Так горить топка Kobok Chopok, камін преміум сегменту. Це вже друге пропалювання. Перше було з досить сирими дровами і скло чисте. За рахунок хорошого обдуву і підвищення температури, за рахунок шамоту, скло таким чистим буде довго. Ну, звичайно, при хороших дровах. Закладка дров тут, так як скло по ширині має дев'яносто, біля вісімдесяти полін. Щоб саме так виглядало горіння, двома патиками не вийде цього досягти. Камін вже майже завершений. От є з двох сторін решітки такі на циркуляцію повітря, приток повітря з вулиці. Тут додатково буде металева накладка, щоб не вимазувалось е, сам камін при підкладанні. Якщо потрібно вам підібрати камін такий чи інший, під площу, під вигляд, то звертайтеся.